Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я вам розкажу та покажу, як прибрати друге підборіддя. Навіть у худих людей зазвичай залишаються ці жирові відкладення, і нам їх потрібно прибрати, а м'язи наші закріпити. Отож, сьогодні буде три вправи, які потрібно буде виконувати регулярно кожного дня і по тридцять-сорок секунд кожну вправу. Перша вправа, ми будемо витягувати наше нижнє підборіддя вперед і забирати назад на п'ять секунд. Потім ми будемо затримувати тільки вперед на п'ять секунд і так повторювати. Отож, ми нахиляємо нашу голову чуть-чуть назад, не закидуємо, витягуємо нижнє підборіддя максимально вперед. І забираємо назад. Так буде п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер на п'ять секунд відкрили і тримаємо. п'ять. Отож, повторюємо так тридцять-сорок секунд. Наступна вправа. Ми будемо піднімати наш язик вверх і опускати вниз. Але наша нижня підбор... наша нижня щелепа не має рухатися. Навіть ми можемо прикласти ось так два пальці, і ми будемо відчувати то, що вона стоїть на місці. Ми не, не клацаємо нею. Ми робимо вверх, вниз, язичок вверх, вниз. Теж повторимо так тридцять-сорок секунд. Добре, повторили тридцять-сорок секунд. Наступна вправа. Ми будемо малювати півколо нашої нижньої щелепи. Ми витягуємо її вперед, вимальовуємо і назад повертаємо, вимальовуємо. Поїхали і повернули. Повернули. Під час цієї вправи ви маєте відчувати, як натягується наша шия. Навіть якщо ви поставите руку і будете витягувати, ви будете відчувати цей м'яз, який працює. І так, кожного дня регулярні вправи, і за два тижні ви вже побачите цей перший результат. Так що всім дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!